І долучаємо до ефіру Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Ну, ми щойно цитували Кріса Мерфі, представника від демократів, сенатора, але ж до цього і самі республіканці заявляли, що вони не проти цього, ну, голосування щодо спільного пакету допомоги і мексиканського кордону посилення, і Ізраїлю, і України. І, в принципі, і демократи, і сенатори заявляють, що якщо буде консенсус досягнутий, і, власне, то всі проголосують. То чи можна говорити про те, що, в принципі, цими вихіднями активно демократи покомунікували, і оця буде двопартійна підтримка, вона дійсно зреалізована вже цього тижня? І в цій частині питання, яку роль тоді відіграватимемо ми в контексті візиту президента України Володимира Зеленського, що ще, чим ще ми можемо аргументувати цю допомогу?
Дивіться, давайте не будемо легковажити і применшувати, казати, що вже все вирішено і так далі. Це надзвичайно, надзвичайно, надзвичайно складний момент. Питання взагалі не стосується України. Україна тут є моментом, який об'єднує і республіканців, і демократів, але в кожного своє бачення, тому що в них вже вибори. Республіканці кажуть, голосуємо за Україну разом з поступками Байдена щодо мексиканського кордону. Демократи кажуть, голосуємо за Україну разом з Ізраїлем без поступок. І от знайти тут спільний знаменник дуже складно, тому що кожна сторона намагається притягнути ковдру на себе саме в американському виборчому контексті. Але президент зараз бере на себе дуже складну місію переконати і ту, і іншу сторону, що ви можете скільки завгодно займатися американською внутрішньою політикою, це ваше право, ви суверенна держава, але в цей момент гинуть найкращі українські сини і доньки, в цей момент вирішується доля демократії. Ваша держава, Америка, була створена як форпост демократії на тих цінностях, які батьки-засновники закладали в вашу американську конституцію, і ви маєте нас теж розуміти в цей момент. Тому, будь ласка, ви свої проблеми вирішуєте, але не забувайте про Україну, тому що і республіканці, і демократи стояли і стоять на принципах суверенної України. І якби Рональд Рейган дізнався, що колись його партія, республіканська партія, буде нехтувати підтримкою такій молодій демократії, як Україна, заради того, щоб якісь внутрішні американські полеміки, знаєте, управлятися в ній, ну, я думаю, він би був дуже неприємно здивований. Тому нашому президенту цей меседж доносити в американській політичній реалії буде достатньо складно, але переконаний, він це буде робити. Наскільки це спрацює, побачимо. Питання, звичайно, йде вже, відлік йде вже не на, не на тижні, а на дні. Нам треба цю допомогу отримати бажано до Нового року. Звичайно, і після Нового року можемо отримати, але в американському політичному процесі краще все вирішити до Нового року, навіть в цейтноті, навіть в останні, не знаю, години до того, як депутати двох палат підуть на канікули. Тому президент летить в Америку, і в цих обставинах дуже важливо показати все-таки, наскільки примітивною лунала критика на його адресу з боку опонентів внутрішніх п'ятої колони, представників колишнього п'ятого президента, про те, що, мовляв, Зеленський полетів в якийсь відпочинок, полетів в Кабо-Верде, полетів в Аргентину, неповідно, незрозуміло для віщо, а насправді це надзвичайно потужний візит. З одного боку, в Кабо-Верде просто була дозаправка, яка тривала там, не знаю, півтори години. З іншого боку, в Аргентині зустріч з лідерами латиноамериканських держав, які мають бути за Україну в ООН, зустріч з новим аргентинським лідером і зустріч з Орбаном, і після цього зразу в Америку. І докоряли весь тиждень президенту, що він не включився на якусь зустріч по скайпу в американський конгрес, а він летить особисто в Америку. І всі ці звинувачення, які через свої канали розповсюджували оці представники або п'ятої колони, або п'ятого президента, насправді повністю зруйновані, тому що він робить все, як треба було зробити в цих обставинах. Максимальне використання ефективного часу для того, щоб провести раунди зустрічі і в Латинській Америці, і в США. І тепер великі сподівання на те, що це спрацювало. Будемо за це тримати кулаки. Повторюся, не все від нас залежить в цих обставинах американського внутрішнього політичного процесу.
От ви, власне, наголошуєте на е, факторі виборів у Сполучених Штатах Америки у вирішенні цього питання. І так само хотілося б поговорити і про вибори в Російській Федерації, так, країні-агресорці, адже там зараз активно готуються до цих виборів. Путін сказав, що братиме участь. Є інформація про те, що дали завдання до цих виборів, псевдовиборів, взяти Авдіївку, захопити, захопити Куп'янськ. І нещодавно президент України Володимир Зеленський говорив про те, що після цих псевдовиборів гра буде на боці західних лідерів визнавати легітимність Путіна чи не визнавати. Я правильно розумію, що Україна в цьому питанні одностайна, ми не визнаватимемо ці вибори легітимними і Путіна легітимним президентом цієї країни. І як ви думаєте, які країни долучаться до такої нашої позиції?
Давайте залишимо роботу дипломатам робити те, що їм за уставом прописано робити, тобто встановлювати дипломатичні відносини і визнавати чи не визнавати ту чи іншу країну очолювану легітимним керівником. Це питання, яке буде, переконаний, ще вирішуватися, оскільки ви розумієте, що <clears throat> ми є частиною західної коаліції, ми є частиною західного світу і маємо бути спільній позиції щодо цього питання. Тому ми вже фактично, інтегруючись в Євросоюз і НАТО, вже виробляємо з ними спільне бачення і спільне оцінку тих процесів, які відбуваються. В цьому сенсі, я переконаний, у нас має бути спільна позиція з нашими партнерами, або принаймні ми маємо чути один одного, вироблюючи свою позицію. Вибори ще не відбулися, давайте дамо, повторюся, ну я не вважаю, не вважаю, що є якийсь нагальний момент е, зараз визначатися з цим питанням. Що стосується самого російського процесу, то вони позбавлені легітимності були ще коли Путін пішов на третій термін. Тобто він, очевидно, намагається в якийсь спосіб е, дотримуватися таких віртуальних ознак власної легітимності, але його ніхто не визнає легітимним по своїй суті. А по формі це можуть бути дебати, тому що він в російській політиці вже буде довше, ніж Сталін керував Радянським Союзом. Він зайшов на російський владний Олімп В дев'яносто дев'ятому році, влітку, пам'ятаєте цю історію, вибухи в російських домах, подвір'ях, і потім прем'єр-міністр, потім виконувач обов'язків, потім президент і так далі. А що стосується загалом виборчого процесу в Росії, то Путін хоче мати якусь віртуальну таку конкурентність. Вони шукають зараз, хто буде представляти типу демократичний табір. На тих виборах попередніх цю роль Ксенія Собчак грала, така в лапках запальна опозиціонерка, яка за свого хрещеного батька жодного кривого слова не сказала. А тепер вони шукають кого іншого поставити, бо Собчак вже одноразовий був виріб, шукають, хто буде зараз новим опонентом, для того, щоб показати, що, мовляв, от бачите, в нас є і опоненти, і демократичний табір представлений, і ел де пе ер, і комуністи, і вибори відбулися легітимно. Правда, вони будуть три дні тривати ці вибори, що достатньо вже смішно само по собі, тому що вибори три дні в країні, яка начебто не воює, ну, немає взагалі сенсу це робити, але вони це будуть робити. Зрозуміло, бо в них будуть великі проблеми і з мобілізацією на вибори, і з явкою, і з підрахунком голосів. Суспільство російське втомилося, хоча не всі це здатні визнавати. Я думаю, тут навіть для Путіна важливо показати результат не стільки по всій Росії, він там отримає, а скільки в Москві і в Санкт-Петербурзі, в двох містах, які визначають напрямок розвитку цієї держави.
Так?
І тому він буде намагатися за будь-яку ціну переконливо перемогти саме в Москві і в Санкт-Петербурзі. Ну, в першу чергу в Москві. А ось з цим якраз складно.
Зрозуміло.
Я далеко не переконаний, що Москва одностайно готова його знову наділити повноваженнями на черговий цикл. І тому вони три дні ставлять цю явку. І, ну, цей виборчий процес, і цю явку будуть наганяти саме по Москві, щоб показати, що от Москва теж за нього. Він не хоче робити це протиставлення еліт проти глибинного народу, і тому йому треба показати одностайність. А щоб ця одностайність хоча б віртуально на картинці була, треба, щоб Москва прийшла і проголосувала.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякуємо за те, що долучилися. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був з нами на зв'язку.